Привіт! У цьому відео покажу інтеграцію A I-асистента з C R M-системою PlanFix. Ви можете спостерігати діалог, який відбувається в месенджері Telegram, але так само діалог може відбуватись на сайті, в Інстаграмі, в месенджері Facebook і так далі. Для прикладу, наш клієнт запитує, як відбувається інтеграція по A P I із сервісом «Вчасно». І асистент, справа ми можемо спостерігати його роботу із бази даних, бази відповідей, підшукує необхідну інформацію і відправляє клієнтові. Зараз ми вам також продемонструємо, як відбувається переключення на людину. Наприклад, клієнта з якихось причин не задовольнила відповідь. Ну, наприклад, ми просимо з'єднати з технічним відділом, а в базі знань асистента немає інформації про наявність у нас технічного відділу, тому він пропонує самостійно звернутися в компанію іншим каналом, і нашому клієнтові це не підходить. Клієнт пише, що він не зовсім цим задоволений і просить все-таки підключити іншого спеціаліста в діалог. Яким саме чином буде визначатись незадоволення, ви обираєте. В ідеалі, звісно ж, клієнт не повинен здогадатись, що з ним спілкується робот, проте взагалі підключення людини відбувається по ключовим словам, наприклад, людина, оператор і так далі. В даному випадку у мене тригером працює слово задоволена. І дивимось, що режим роботи A I-асистента тут стояв автоматичний на початку діалогу, і тепер він змінився на оператор. Тож в діалог включається оператор, який набирає повідомлення, яке буде відправлено клієнтові, і наш клієнт зараз отримує відповідь від оператора. На цьому все. Щоб отримати більше інформації, ви можете подати заявку у нас на сайті, і ми проведемо відеодемонстрацію системи.